Добрий день! Починаємо урок «Я досліджую світ». Тема нашого заняття – природа рідного краю, водойми. Відгадайте загадку. У морях і річках живе, але часто по небу літає. А як набридне їй літати, на землю знову осідає. Що це? Так, це вода. А де у природі зустрічається вода? Вода є і у повітрі, і у ґрунті, і в рослинах, і, звичайно, у водоймах. А чи хотіли б ви дізнатися, які водойми є у нашому краї? Нумо, прочитаємо це у нашому підручнику. Відкрийте сторінку 76 і прочитайте текст. І так, про які водойми ви дізналися з цього тексту? Назвіть їх. Яка вода у цих водоймах? Так, прісна. А де буває солона вода? Молодці. Ну що ж, давайте більш детально ознайомимося з кожною водоймою. Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Що це за водойма? Так, це річка. Річка – це природний водний потік, що витікає з джерел чи з озера. За своїм характером ріки поділяються на рівнинні, яку ви зараз бачите, і на гірські. Річки використовують для рибництва, судноплавства, зрошення. Вони є також джерелом гідроенергії.
Наступна загадка. Посеред поля лежить дзеркало, скло блакитне, рама зелена. Що це? Так, це озеро. Природне заглиблення в земній поверхні, яке заповнено водою. Озера використовуються людиною для водопостачання населених пунктів, підприємств, зрошення полів, видобування солей, лікувальних грязей, а також для розведення риби як зона відпочинку ще. Наступне. Стоїть корито, повне води налито. Так, а це ставок. Ставок – це штучна водойма для зберігання води з метою водопостачання, зрошення і розведення риби. Тобто водойма створена руками людини. Хоч без ніг, а біжу прудко. А це що? А це, дітки, джерело. Це природний вихід на земну поверхню підземних вод. Виникає під впливом земного тяжіння. Джерела утворюються на дні ярів, балок, на схилах горбів, крутих берегів річок. Воно безкрає, синє, і вітри його стережуть, а кораблі красиві по водній гладі йдуть. А це що? А це море. Частина океану відокремлена від нього суходолом. Це великий водний простір із солоною водою. Водойми є народним багатством. З давніх давен люди селилися поблизу озер, річок, брали з них воду, ловили рибу, сплавляли ліс. А тепер на великих річках побудовані електростанції. Вони дають електричний струм. А очищена вода надходить у водопроводи до наших будівель.
Річками перевозять пасажирів, різні вантажі. В річках мешкають звірі, риби, водоплавні птахи. А біля річок завжди свіже повітря, тому тут добре відпочивати. Щоб вода не підмивала береги і річка не замулювалася, береги обсаджують деревами. А які водойми є у вашому населеному пункті? І як вони називаються? Так, зразу всі пригадали, да, що наше місто розташоване на березі Чорного моря. З іншої сторони у нас є лимани – Куяльницький, Хаджибейський. Ну, давайте познайомимося, які ще водойми є біля Одеси, а також в Одеській області. У межах області розташовано 1134 малих річок і струмків, 15 прісноводних та морських лиманів. Найбільші з них Дністровський, Тилігульський, Хаджибейський, Алібей, Бургас, Будакський, Куяльницький, Кучурганський. 68 водосховищ, 45 озер, у тому числі 8 придунайських озер – Ялпух, Кугурлуй, Катлабух, Китай, Сасик, Кагул. Перед вами Південний Буг, річка довжиною 806 кілометрів. А це річка Дунай. Довжина цієї річки 2960 кілометрів. Річка Дністер. Довжина 1362 кілометри. Тепер познайомимося з озерами. Озеро Ялпух – найбільше природне озеро в Україні. Знаходиться в нашій Одеській області. Озеро Кагул. А це Дністровський лиман. А це Куяльницький лиман, який знаходиться неподалік від нас. Хаджибейський лиман.
І, звичайно, Чорне море. Ось так виглядає Чорне море на карті. І ось наша Одеса. Яке значення мають водойми для людей? Розгляньте, будь ласка, малюночок і розкажіть, будь ласка, що ви бачите на цьому малюночку. Добре. Ну, а тепер давайте познайомимося із рибами, які водяться в водоймах нашого краю, нашого рідного краю. Перша риба – це, пізнали? Так, це хижа щука. Її рибалки прозвали ще річковим вовком. У неї витягнуте тіло і довга голова з широким ротом. Щука – хижа риба. У неї дуже гострі зуби. Вона нападає на великих і маленьких рибок. А якщо голодна, то може потягнути на дно каченя або гусеня. Але ще її називають річковим санітаром, адже в першу чергу щука нападає на хворих риб, очищуючи водойми, запобігає поширенню хвороб. Наступна рибка називається краснопірка. Є справжньою маленькою хижачкою, що мешкає в прісноводних річках і озерах. Вона харчується різною дрібною рибкою, лічинками, черв'ячками. Назву свою краснопірка отримала завдяки червоним плавцям. Цікаво, що у молодих особин їхній колір не такий яскравий, як у дорослих риб. Наступна риба – лящ. Ой, пробачте, лин. Це я ляща показала, да? Лящ. Так, ось така риба. Добре, наступна риба – це у нас сом. Так, подивіться, які вусики в нього є. Сома нагородила природа отакими довгими вусами, які він використовує як приманку.
Зате от ціле тіло у риби цієї немає луски, як інші. У сома витягнуте тіло, великий рот із гострими зубами. Живуть соми у великих річках з маленьким плином. Дорослі самці досягають розміру від 1,5 і до 3 метрів і важать більше 100 кілограмів. Удень вони сплять на дні, а ввечері ласуються жаб'ячою ікрою, жабами, мальками і поїдають загиблу рибу. У сомів небагато ворогів, тому вони живуть довго, до 40 років. Окунь має таке зеленувате жовтувате забарвлення. На боках 5-9 поперечних смуг, ось бачите? Так. І забарвлення його робить непомітним поміж підводних рослин, де він любить ховатися. Харчується дрібною рибою і маленькими рибками зовсім, тобто молоддю великих риб. І окунь найпоширеніша річкова риба. Ну, а тепер, дітки, давайте розглянемо наступні малюночки і подумаємо, а як люди можуть зіпсувати воду у річках, у озерах? Тобто, що загрожує воді в наших водоймах? Так, що ми бачимо? Що такі не дуже гарні люди, да, миють на берегах річки свої машини. І цей бруд куди стікає? Знов до річки. Чи приємно вам буде пити воду чи купатися в таких річках? Так, також на фермах, на підприємствах, заводах і фабриках, якщо нема очисних споруджень, то також вода забруднюється. Аварії на суднах також призводять до забруднювання таких водойм, як моря, океани.
І, звичайно, люди, які відпочивають на берегах водойм, залишаючи на березі сміття або взагалі кидаючи це сміття у воду, миючи посуд у водоймах, таким чином також забруднюють ці водойми. Ось подумайте, що людина може зробити для того, щоб водойми залишалися чистими і служили людині багато-багато ще століть. Що для цього треба робити? Обговоріть з батьками цю проблему. Ну, а тепер відкриваємо зошити на сторінці 44-45 і попрацюємо над такими завданнями. Перше завдання. Які водойми є там, де ти живеш, і яка їх назва? Ось тут ви можете записати назву водойми, тобто річка і її назву, озеро її назву, і море, і назву цього моря. Ну, давайте, я так думаю, краще всього записати річку, з якою ми з вами, ну, по-перше, беремо воду. Це Дністер, так? Напишіть річка Дністер і пригадайте, з якої літери ви будете писати назву річки. На другому рядочку напишіть озеро Ялпух, це найбільше озеро в Україні, щоб запам'ятати. І запишіть назву нашого моря, Чорне море. Не забувайте, назви водойм ми пишемо з великої літери. Друге завдання. Розгляньте малюночок. Ви бачите, що люди зараз приїхали до водойми на відпочинок. Розгляньте, хто з них дотримує правил поведінки у водойми та на березі, а хто ні. Нам знадобиться зелений і червоний олівець. Значить, той, хто дотримується правил, ви зафарбовуєте кружечок зеленим кольором, хто не дотримується правил поведінки, ви зафарбовуєте червоним кольором.
Так, попрацюйте. І так, зеленим кольором треба було розфарбувати ось дівчинка, яка дуже правильно себе поводить. На голові у неї, бачите, шляпка є, окуляри сонячні, вона засмагає. Тато із сином правильно себе поводять, так? Ну, а інші, я думаю, що неправильно. Стрибати з високого берега дітям і ще й незнайомі водоймі, да, не рекомендується. Отак гратися, як ці хлопчики граються, також дуже неправильно, тому що можна призвести до біди. Ну і мити велосипед, я думаю, у водоймі, де відпочивають люди, також не можна. І запливати далеко від берега також не можна. Тепер наступне завдання третє. Знов-таки у нас олівці. Ну, я думаю, що вам знадобиться тільки один олівець, тому що, розгляньте, будь ласка, вам треба позначити, які тварини живуть у водоймах і поблизу них у нашому краї, а які ні. Якщо ви уважно роздивитеся, то побачите, що всі ці тварини живуть у водоймах, які знаходяться в нашому рідному краї. Ну і наприкінці уроку я хочу вам цікаві факти про воду розповісти. Людина не може прожити без води понад 8 діб. Дорослому потрібно споживати 2,5 літри води на день. За все життя людина споживає 50-60 тонн води. А щоб виростити 1 кілограм овочів, зерна потрібно 2 тонни води. Щоб добути 1 тонну вугілля, необхідно 5 тонн води. І так, розкажіть, будь ласка, про що ви дізналися сьогодні на уроці? Що вас вразило більше всього? І що вам сподобалося найбільше? А на сьогодні все. До побачення!